Олександр Михновецький, голова О С Б Б «Західні ворота», це багатоквартирний житловий будинок у Львові на вулиці Шевченка, сто тридцять чотири А. Так?
Так.
А у вас сусід, підприємство сто тридцять чотири. І у вас конфлікт з цим підприємством. Апогей цього конфлікту п'ятнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року, двадцять третя година. Скажіть, що трапилося?
Е, Якщо бути більш точним, двадцять другій двадцять стався вибух, який е, очевидці, мешканці, які бачили даний вибух, е, нагадував, як кажуть, е, гриб атомного взриву. Після чого сталася пожежа на даному підприємстві, яка була, ну, до другої години ночі. Наші мешканці викликали пожежні машини, які приїхали і гасили дане, дану пожежу.
Ви сказали тричі слово «дане». Ким дане це підприємство вам в сусіди? Назвіть його, розкажіть про це підприємство.
Дане підприємство – це є дочірнє підприємство «Соренсен і Хаар» данської компанії Concept Partners. Вони орендують дане приміщення в Львівського заводу залізобетонних конструкцій, яке є заводом Міністерства оборони. І здійснюють, це є деревообробне підприємство, яке займається деревообробкою.
Ви, пане Михновецький, ви хочете, щоб позбутися такого сусіда? Таке ваше бажання мешканців О С Б Б «Західні ворота».
Так.
Як ви його реалізовуєте? В судовому порядку, як скаржники? Що ви для цього робите?
Для цього ми зверталися в, в суд, тому що ми хотіли бачити, які вони мають дозвільні документи на викиди в атмосферу, тому що, я скажу, цей даний вибух і пожежа то вже була просто кінцевою точкою кипіння, скажімо так. До, до того часу дане підприємство постійно викидає в атмосферу чорний дим з сажею, яка осідає на, на наших підвіконниках, вікнах, квартирах. Бувають такі навіть випадки, коли у нас будинок великий, вже казали, є триста шістдесят квартир, більше тисячі мешканців, дуже, з яких половина дітей. Бували такі моменти, коли діти гуляли на дитячому майданчику, мами брали їх за руки і втікали в під'їзд, тому що йшов чорний смог з попелом чорним. І то вже декілька років таке тягнеться. Тому ми зверталися, ми зверталися, ми зверталися в природоохоронні організації, в санстанцію ми зверталися, в прокуратуру зверталися, зверталися Ну, і до суду зверталися, щоб надали нам документи дозвільні.
Суд вам відмовив, бо суд не надає.
Суд, суд не відмовив, ми виграли суд, аж дійшли до, до Вищого суду в Києві. Нам надали дані документи, звичайно. По документах в них все гаразд, та якби всі норми дотримані.
А що кажуть львівські екологи, санепідеміологи?
Санепідеміологи приїжджали, робили заміри, нічого не виявили, дали результат, що все, все добре, все гаразд. У нас є, ми маємо і відео, і фото матеріали, які підтверджують, що, що вони роблять і викиди чорні, чорного диму, що там, не знаю, чи фільтрів немає, чи вони не обладнані. Саме підприємство, воно знаходиться в, вже в, в таких приміщеннях, які є ну, на грані руйнування, так.
Руйнування. Пане Михновецький, маємо таку тупикову конфліктну ситуацію. З одного боку, мешканці будинку сто тридцять чотири А на вулиці Шевченка впевнені, що є сажа, що вибух вибиває шиби у вікнах, що це екологічно шкідливе підприємство.
Так.
З іншого боку, контролюючі органи кажуть, що там все в нормі. Як ви плануєте діяти далі?
Ми плануємо, якщо після даного випадку не буде реакції місцевої влади, ми вимагаємо, щоб дане підприємство винесли за межі населеного пункту, за межі міста. Якщо не буде ніяких дій, ми готові перекривати дорогу Шевченка на, на перехрестку Шевченка-Винниця, це де є кінцева трамвая Сімки. Тому що мешканців багато і зараз точка кипіння дуже висока в будинку. Після даного вибуху діти цілу ніч не могли заснути, в дітей нервові зриви. І, ну, мешканці дуже радикально налаштовані.